Ви вважаєте, що до восьмого березня ще купа часу? Серйозно? Якщо ви збираєтеся подарувати коханим букет, вирощений власноруч, або, що ще цікавіше, добряче заробити на цьому весняному ажіотажі, у мене для вас новина. Ви вже спізнюєтесь. Просто зараз, поки ви дивитесь це відео, у цибулині тривають процеси, які неможливо зупинити чи прискорити кнопкою перемотування. Сьогодні ми поговоримо про вигонку тюльпанів та гіацинтів. І я не буду розповідати вам банальні речі з підручників біології. Я поясню, як ошукати природу, змусити зиму працювати на ваш гаманець і отримати ідеальну квітку, коли за вікном ще лежить сніг. Готові дізнатися секрет, який перетворює звичайну цибулину на золото? Тоді поїхали. І напишіть у коментарях просто зараз. Ви вирощуєте для душі чи заради грошей? Це важливо для розуміння стратегії. Перш ніж ми візьмемося за лопати та горщики, давайте розберемося, що ж таке вигонка. Це не просто посадив і полив, а це, по суті, створення штучної машини часу для рослини. У природі тюльпан спить під снігом місяцями, повільно накопичуючи сили. Наше завдання – стиснути цей час, створити йому штучну зиму у холодильнику чи підвалі, а потім різко увімкнути весну за розкладом. Головні дійові особи тут – це температура, вологість і темрява. Якщо ви порушите баланс хоча б одного з цих компонентів, ви отримаєте або сліпий бутон, який ніколи не розкриється, або квітку на ніжці завдовжки лише п'ять сантиметрів. Тюльпани та гіацинти примхливі, але передбачувані, якщо знати правила гри. Зараз я дам вам карту цього мінного поля. Найперше, з чого варто почати, це вибір сорту. І тут багато новачків припускаються фатальної помилки. Вони дивляться на гарну картинку в каталозі і думають: о, хочу оцей червоний. Стоп! Вам треба дивитися не на колір, а на так звані тижні охолодження. Це критично важливий параметр. Кожен сорт має свій генетичний таймер. Одному потрібно чотирнадцять тижнів холоду, а іншому аж двадцять. Якщо ви візьмете пізній сорт і спробуєте змусити його зацвісти раніше, у вас нічого не вийде. Для новачків я завжди раджу дарвінові гібриди або клас Тріумф. Наприклад, класичний Strong Gold чи Kung Fu. Вони пробачають помилки, а от папугові чи бахромчасті сорти – це вже вищий пілотаж, залиште їх на потім. Уявіть, що ви вибираєте машину для перегонів. Вам потрібна надійність, а не лише зовнішній вигляд. Запишіть собі, клас Тріумф – це ваш найкращий друг.
А тепер давайте поговоримо про саму цибулину. Розмір має значення. У професійному середовищі це називається розбір. Вам потрібен екстра клас. Розбір дванадцять плюс. Що це означає? Це означає, що окружність цибулини має бути понад дванадцять сантиметрів. Візьміть сантиметрову стрічку і перевірте. Чому це важливо? Тому що у цибулині вже закладена квітка. Вона там є крихітна. І чим більша цибулина, тим більше поживних речовин вона має у запасі. Маленька цибулина десятого чи одинадцятого розбору дасть вам лише тонке стебло і дрібний бутон, який на ринку ніхто не купить. Обмацайте цибулину. Вона має бути щільною, важкою, немов камінь. Якщо вона м'яка, легка або, не дай Боже, пахне пліснявою, викидайте без жодного жалю. Одна гнила цибулина в ящику заразить усіх сусідів швидше, ніж ви встигнете вимовити фузаріоз. Математика термінів. Давайте порахуємо у зворотний бік. Вам потрібні квіти до восьмого березня. Це означає, що зрізати ви їх будете приблизно четвертого-п'ятого березня. Щоб вони виросли до цього часу, у теплицю або під лампи їх потрібно занести десь за три-чотири тижні до того, тобто на початку лютого. А до цього цибулина має пройти період охолодження, який триває, скажімо, шістнадцять тижнів. Відраховуємо назад від початку лютого шістнадцять тижнів. І куди ми потрапляємо? Правильно, у жовтень або на самий початок листопада. Ось чому в заголовку відео йдеться, що починати треба саме зараз. Якщо ви посадите цибулини у грудні, до восьмого березня у вас будуть лише зелені паростки. Природу не обдуриш, їй потрібен час на вкорінення. Тож беріть календар і робіть червоні позначки просто сьогодні. Ґрунт, або, якщо бути точнішим, субстрат. Тюльпану, власне кажучи, земля не потрібна, усе живлення вже міститься всередині цибулини, йому потрібні лише опора і волога. Тому професіонали часто беруть чистий річковий пісок або тирсу. Пісок – це дешево та стерильно, але ящики з ним стають непідйомними. Уявіть, потягати сотню ящиків із мокрим піском. Ваша спина вам такого точно не пробачить. Тирса легка, але вона погано тримає вологу і може киснути. Ідеальний варіант для вирощування вдома – суміш торфу та піску. Торф утримує воду, а пісок забезпечує дренаж. До речі, зараз стала популярною гідропоніка, тобто вигонка тюльпанів на воді. Це чисто, гарно, корені білі, але такий метод вимагає ідеального контролю температури розчину. Якщо ви новачок, краще не ризикуйте з водою. Візьміть торф із нейтральною кислотністю.
Кислий ґрунт для тюльпана – це повільна смерть. Знезараження – це етап, який ліниві господарі зазвичай пропускають, а потім гірко плачуть над згнилими посадками. Цибулини перед висадкою треба обов'язково викупати. Ми знімаємо з них покривні лусочки. Так, просто беремо і чистимо, як звичайну цибулю для супу. Особливо важливо оголити денце, звідки полізуть корені. Якщо луска там товста, корінню буде важко пробитися, і цибулина просто вискочить із землі. Після чищення замочуємо у фунгіциді – Максим, фундазол чи звичайна марганцівка, якщо вже зовсім нічого немає, але краще – професійна хімія. Тримаємо тридцять хвилин. Це вбиває спори грибків, які ховаються на поверхні. Повірте, пліснява в сирому підвалі розвивається миттєво. Краще витратити годину на замочування зараз, ніж втратити весь ящик у січні. Це як страховка на автомобіль. Сподіваєшся, що не знадобиться, але без неї їздити просто страшно. Посудина для посадки. Забудьте про красиві керамічні горщики, якщо ви не плануєте зробити лише одне фото для соцмереж. Для вигонки найкраще підходять пластикові ящики, звичайнісінькі, решітчасті, які можна знайти в овочевих магазинах. Ми вистилаємо їх плівкою, робимо дірки для стоку води, дренаж обов'язковий. Застій води – це гниття коренів буквально за два дні. Шар субстрату має бути сантиметрів десять-п'ятнадцять. Не треба насипати півметра землі, адже корені тюльпана при вигонці не йдуть глибоко. Якщо ви вирощуєте гіацинти, можна використовувати індивідуальні горщики, так звані дев'ятки, дев'ять на дев'ять метрів. Це зручно для продажу. Людина купує квітку одразу в горщику, і вона стоїть довше, ніж зрізана. Економіка тут проста. Ящик дешевший, але горщик ліквідніший. Посадка. Тюльпани трослами рослини невибагливі, і тіснота їм лише до вподоби. Ми висаджуємо їх методом брукії-бруківки. Це означає, що цибулини мають сидіти майже впритул, буквально за кілька міліметрів одна від одної. У стандартний ящик шістдесят на сорок сантиметрів поміститься до сімдесяти-вісімдесяти штук. Не хвилюйтесь, місця їм точно вистачить. Головне, не втискайте їх щосили в ґрунт. Земля під ними має бути пухкою, щоб корінці одразу проникли всередину, а не виштовхували цибулину нагору. Після того, як ви розклали цибулини, засипаємо їх зверху піском або тим самим субстратом. Самі верхівки, оці носики, мають трохи стирчати. Це дасть вам можливість постійно контролювати їхній стан. І ось він, прекрасний вигляд, ряди цибулин, немов солдати в строю, готові до зимової сплячки.
Є один важливий нюанс про гіацинти. Якщо ви з ними працюєте, обов'язково одягніть рукавички та одяг із довгим рукавом. Цибулини гіацинтів містять крихітні кристали оксалату кальцію. Вони викликають страшенний свербіж. Почухаєте ніс брудною рукою, свербітимете цілий день. Коли садите гіацинти, пам'ятайте про правило: вони не мають бути повністю закопані. Плічка цибулини та верхівка повинні стирчати над поверхнею приблизно на третину. Це рятує від загнивання їхню найніжнішу частину – точку росту. А ще гіацинти не люблять торкатися стінок горщика чи один одного. Їм потрібен особистий простір. Якщо тюльпани – це гуртожиток, то гіацинти – це окремі апартаменти. Врахуйте це, коли плануватимете для них місце у своєму холодильнику. Полив після посадки, начебто що тут складного, але є важливий нюанс. Вода має бути холодною крижаною. Якщо ви використаєте теплу воду, цибулина може або прокинутися завчасно, або, навпаки, отримати сильний температурний шок. Поливати треба рясно. Уся земля має добре просочитися, щоб навколо кожної цибулини сформувалося вологе середовище. Саме в цей момент у воду можна додати кальцієву селітру. Кальцій – це, по суті, скелет вашої майбутньої квітки. Саме він робить стебло міцним, жорстким і навіть хрустким. Якщо кальцію недостатньо, квітка буде млявою і може просто похилитися під власною вагою. Це явище ще називають топінгом. Один грам кальцієвої селітри на літр води – це золотий стандарт для першого поливу. Період охолодження – це найдовший і, зізнаємося, найнудніший етап. Ящики ми відправляємо у темряву та холод. Температура тут має бути максимально стабільною. Ідеальний старт – це плюс дев'ять градусів. Це температура пізньої осені. За такої температури активно росте коріння, але сам паросток ще спить. Якщо буде тепліше, скажімо, плюс тринадцять. Паросток полізе раніше, ніж встигне сформуватися коренева система. Це дуже погано. Рослина витратить усі сили, і квітка виросте кволою. Якщо буде холодніше, десь плюс один-два градуси, процес укорінення просто затягнеться. Де це можна зробити? Підійде льох, підвал, гараж, якщо там стабільний плюс, або старий холодильник. Головне – повна темрява і увага – відсутність поруч яблук чи груш. Фрукти виділяють етилен, а етилен безжально вбиває зародок квітки всередині цибулини. Запам'ятайте це правило. Квіти і їжа в одному підвалі не уживаються.
Зниження температури. Минув місяць, на календарі вже грудень. Коріння вже зайняло весь ящик, воно стирчить із дренажних отворів. Чудово! Тепер наше завдання – пригальмувати ріст зеленої маси. Знижуємо температуру до плюс п'яти, а потім до плюс двох-трьох градусів. Це імітація зими. Пагін має бути маленьким, міцним, заввишки лише кілька сантиметрів. Якщо в січні він вимахав аж на десять сантиметрів, у вас проблеми. Терміново знижуйте температуру до плюс одного. Цей період спокою за низьких температур необхідний для накопичення гіберелінів, гормонів, які відповідають за довжину стебла. Якщо буде мало холоду, отримаєте короткі тюльпани на ніжці табуретки, які соромно дарувати. Пам'ятайте, саме холод – це те, що витягує майбутню квітку. Вологість повітря. У приміщенні, де зберігаються цибулини, необхідно підтримувати високу вологість, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків. Якщо повітря пересушене, субстрат висихатиме дуже швидко, а якщо коріння пересохне хоча б на день, це призведе до загибелі кореневих волосків, які поглинають воду. Цибулина цього не пробачить, але й болото розводити не варто. Якщо ж вологість сягає дев'яносто п'ять - сто відсотків у поєднанні з поганою вентиляцією, вітаємо, отримаєте ботритіс та пеніцильоз. Пліснява вкриє все пухнастим килимом. Як перевірити вологість без гігрометра? За відчуттями, повітря має бути свіжим, ніби після дощу, але стіни при цьому не повинні плакати від конденсату. Вентилятор, який просто ганяє повітря по колу, ваш найкращий помічник у боротьбі із застоєм вологи. Проміжний контроль. Січень. Новорічні свята минули, тож настав час провідати наших підопічних. Дістаємо один ящик, обережно пробуємо потягнути цибулину. Вона має сидіти намертво. Якщо ж вона легко виймається, коренів немає, і це справжня катастрофа. Ймовірно, було надто сухо або холодно. Якщо коріння є, дивимося на паросток. Він має бути блідим, жовтувато-білим. Це цілком нормально, адже світла не було. Перевіряємо на наявність хвороб. Якщо бачите гнилу цибулину, видаляйте її негайно разом із грудкою землі довкола. Місце присипте попелом або потовченим вугіллям. Шкода, але одна паршива вівця всю отару псує. Хірургічна чистота – запорука успіху.
Заносимо в теплицю. Настає час Х. Зазвичай це відбувається на початку лютого, приблизно за двадцять двадцять п'ять днів до восьмого березня. Точна дата залежить від сорту та температури вигонки. Ми дістаємо ящики з холоду і заносимо їх у тепло, але не одразу у спеку. Температура має бути приблизно дванадцять-чотирнадцять градусів. Якщо ж одразу дати плюс двадцять, рослина отримає тепловий шок, і бутони можуть просто засохнути. Перші кілька днів їх узагалі краще притінити від яскравого світла. Нехай звикнуть. Паростки починають зеленіти буквально на очах. Це найчарівніший момент. Ще вчора вони були блідими і непривабливими, а вже завтра смарагдово-зелені, життя прокидається. Освітлення. Тюльпани потребують світла, але не стільки, скільки, скажімо, томати. Пряме сонце їм не потрібне. Навіть навпаки, надто яскраве світло змусить їх розкритися передчасно. Якщо ви вирощуєте їх у приміщенні без вікон, вам знадобляться або спеціальні фітолампи, або звичайні світлодіодні світильники. Потужність розраховуйте так, щоб було світло, як у похмурий день. Світловий день має тривати десять-дванадцять годин. Світити цілодобово категорично не можна, рослинам теж потрібен відпочинок. Нічний період – це час, коли вони активно витягуються в довжину. Якщо світити двадцять чотири години, тюльпани перетворяться на приземкуватих карликів. Вирішити цю проблему раз і назавжди допоможе звичайний таймер для розетки витягування стебла. Нерідко трапляється, пуп'янок уже видно, а ніжка закоротка. Клієнт хоче високу квітку, десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. Як бути? Є хитрий прийом. Ми влаштовуємо тюльпанам темну, накриваємо пуп'янки чорним папером або підіймаємо лампи вище, зменшуючи освітлення. Рослина починає тягнутися до світла, думаючи, що вона опинилася в тіні. Так можна виграти п'ять-десять сантиметрів довжини буквально за кілька днів. Але будьте обережні, якщо перестаратися, стебло стане занадто тонким і крихким. Це балансування на межі. Досвідчені вигонщики відчувають цей момент інтуїтивно, але новачкам раджу просто стежити за температурою. Чим вища температура, тим швидше він росте, але тим тонше буде стебло. Підживлення в активній фазі. Коли тюльпани пішли у ріст в теплі, вони п'ють воду просто шалено. Поливати треба щодня, зранку. І не забувайте, вода обов'язково має бути холодною. Можна ще раз внести кальцієву селітру. Зараз давати азот небезпечно, він почне гнати зелену масу.
Листя стане величезним, просто лопухами, що закриють бутон. Нам потрібен баланс, кальцій і, можливо, трохи калію для яскравості самого бутона. Але, чесно кажучи, якщо ви заклали хорошу велику цибулину і забезпечили їй правильне охолодження, вона витягне квітку взагалі без підживлення, просто на одній воді. Уся сила вже була всередині. Добрива – це скоріше коригування, аніж основна страва. Проблема похиленого бутона. Буває так: гарний потужний тюльпан, і раптом раз. І він переломився просто під бутоном. Це ознака нестачі кальцію та надто високої температури під час швидкого росту. Клітини стебла просто не встигли сформувати міцні стінки. Ще одна біда – це сліпі бутони. Це коли бутон біліє, наче папір, і засихає. Причина – етилен, спека або проблеми з корінням. На жаль, лікувати це на етапі вигонки вже пізно. Це помилки, закладені місяцями раніше. Ось чому я завжди кажу: вигонка – це процес, де всі помилки жовтня спливають лише в лютому. Записуйте все, що робите, у щоденник. Наступного року це заощадить вам купу грошей. Збір урожаю. Коли зрізати? Не чекайте, поки тюльпан розкриється у вазі. Тоді вже буде пізно. Зрізати треба на стадії забарвленого пуп'янка. Це той момент, коли бутон ще щільно закритий зелений, але вже почав набирати свій колір, став червоним, жовтим чи рожевим по краях. У такому вигляді він найкраще зберігається та транспортується. Зрізаємо разом із цибулиною або просто висмикуємо. Так, так, професіонали саме висмикують. Так стебло буде довше на пару сантиметрів, а цибулина все одно йде на викид, вона виснажена і для повторної вигонки вже непридатна. Якщо ви продаєте квіти з цибулиною, це ваша фішка, це живий букет. Якщо ж на зріз, відрізаємо цибулину, а нижній листок видаляємо, щоб він не гнив у воді. Зберігання до свята. Ви зрізали тюльпани третього березня, а продавати треба сьомого. Де ж їх зберігати? Використовуємо сухе зберігання в холодильнику. Загортаємо пачки по десять-п'ятнадцять штук у цупкий папір. Увага! Не плівка, квіти мають дихати. Кладемо їх у холодильник при температурі плюс один, плюс два градуси, без води.
У такому стані, в анабіозі, вони можуть пролежати два або навіть три тижні. Перед продажем ви дістаєте їх, оновлюєте зріз і ставите в крижану воду. Через три-чотири години вони нап'ються, стануть хрусткими, пружними, ніби щойно з грядки. Це називається відпоювання. Саме так роблять усі квіткові магазини світу. Тепер ви знаєте їхній секрет. Ось ми й завершили цю подорож. Від сухої цибулинки до розкішного букета. Здається складним, насправді це просто дисципліна і дотримання температурного режиму. Найдивовижніше відчуття – це коли ви в лютневу хуртовину заходите у своє приміщення, а там море барв і аромат справжньої весни. Це справжня магія, створена вашими руками. І, звичайно, приємний шелест у гаманці після восьмого березня. Головна думка, яку я хочу, щоб ви запам'ятали – не зволікайте. Найкращий час посадити цибулини був учора. Другий найкращий час – сьогодні. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. Це допомагає каналу квітнути. Підпишіться, щоб не пропустити наступні весняні роботи. І в мене до вас питання: який сорт тюльпанів ваш найулюбленіший? Який ви б хотіли виростити? Напишіть назву в коментарях, давайте зберемо народний топ.